Бажаю, щоб у ваше життя постукало величезне щастя і залишилось з вами назавжди. Бажаю, щоб кожна прожита мить залишалась в пам'яті у вигляді світлих, приємних та нескінченно щасливих спогадів. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року проходить народне свято Григорій. Вказівник та церковний день пам'яті святителя Григорія Чудотворця. У цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити, народні прикмети, що можна робити сьогодні згідно з народними та церковними традиціями, яке православне свято, звичаї, обряди, повір'я та заборони. сімнадцятого листопада на Григорія Зимовказівника прийнято катати колеса. Робили це для того, щоб дізнатися про майбутню зимову погоду. Була така прикмета: якщо колесо далеко та довго котиться, то сувора зима буде. А в швидкості впаде з відлигами. Спостерігали за погодою та протягом дня до півдня розповідала вона про погоду в першій половині зими, після обіду про другу. Цього дня жінки проводили в'язання. Існувало повір'я, що речі, які були вив'язані на Григорія, теплі, врятують вони і від вітру, і від холоду, і від хвороби. До речі, саме сімнадцятого листопада в'язали шкарпетки для найсуворіших зимових днів. Вони були дуже теплі та міцні, так як виготовлялися з вовни овець, на яку намовляли особливі слова змови, і читали дев'ять разів «Отче наш». Пропоную вам запастися здоров'ям на рік. Проведіть сьогодні обряд із зцілення від хвороб. Для виконання обряду знадобиться свіже домашнє куряче яйце. Воно повинно бути відразу з-під курочки. Не мийте та не кладіть його в холодильник. Також потрібна гранована склянка з чистою водою, заповнена на дві треті об'єму. По всьому тілу необхідно катати яйце у напрямку зверху донизу, завдяки чому всі порушення і захворювання підуть в землю. Проводьте обряд пізно вночі в повній самоті. Допускається робити викочування іншій людині, хворій дитині, чоловікові, батькам. Розташуйте на столі свічку і склянку з водою. Запаліть свічку. У ліву руку візьміть яйце і витримайте дві-три хвилини, щоб воно набралося вашої енергії. Починайте від тім'ячка викочувати яйце за годинниковою стрілкою, рухаючись до ніг. При цьому шепчіть замовляння. По світлій голівоньці та спинці прямій, по рученьках міцних і животику білому, жвавих ніжок яйце катається, а на нього всі хвороби, псування і вироки збираються.
Всі недуги зберуться до крихти, звідки прийшли, туди їм і повернутися. Тепер яйце розбийте акуратно і перелийте в склянку з водою. Шкарлупу змийте в каналізаційний стік. Якщо білок прозорий і жовток гарний, значить вам з першого разу вдалося зцілитися від хвороби, прогнати вроки з порчами. Жовток зморщений, потемнілий, млявий, зеленуватого або синюватого відтінку свідчить про те, що псування ще залишилось і хвороби пішли не остаточно. Отже, обряд слід повторити непарну кількість разів від трьох до дев'яти. Суміш води з яйцем зі склянки виливайте подалі від свого будинку. День Григорія Чудотворця серед господарок вважався ідеальним для передачі свого досвіду молодшому поколінню. Матері вчили дочок готувати пісні пироги, салати з капусти, і ще, що вони виросли ладні господині, бабусі передавали свої знання онукам у в'язанні та вишиванні, про які навіть не розповідали своїм дітям. Ворожки навчали своїх наступниць навичкам ворожіння, магічним ритуалам та змовам, вчили передбачати майбутнє та долю. сімнадцятого листопада було прийнято згадувати все хороше і згадувати бажання на гілочках дерев, помічати їх насічкою, ниточкою або по-іншому і закопувати в сніг. Якщо протягом дев'яти днів палиця буде лежати на місці, то вважали, що вищі сили не почули прохання. Зникла, варто чекати, коли задумане здійсниться. Попереду очікували, що зима буде з кожним днем все зліше, тому її задобрювали через птахів. Тваринам давали їжу, запускали до будинку погрітися, будували годівнички, читали змови, що утихомирює люту зиму. Читали змову, щоб не змерзнути, коли холодно. Брали свічку, запалювали її від вугілля, витягнуту з печі, та обходили з нею весь будинок. Зупинялися біля вікон, тричі хрестили їх та примовляли такі слова. Свічкою хрест святий кладу, а оберег на вікно поставлю, щоб холод крізь нього не проникав і в хаті ніхто не замерзав. Свічка від вугілля запалилася, пічка теплом розійшлася, не пройде сюди мороз, не покаже стужа носа, потім залишали біля вхідних дверей і гасили свічку. Головні заборони цього дня говорили наші предки, що сімнадцятого листопада, у день Григорія Чудотворця, самий страшний гріх – це ходити в брудному одязі, бути невмитим. Не можна сімнадцятого листопада не виконувати дані в цей день обіцянки, інакше погане так і не піде з життя.
Того ж, хто дотримує слово, чекатиме успіх, і успіх у всіх справах. У День Григорія Чудотворця не можна забувати про своїх родичів, не дзвонити їм, не відповідати на їхні дзвінки і відмовлятися від їх запрошення прийти в гості. сімнадцятого листопада треба скасувати всі свої справи, щоб провести хоча б трохи часу разом з сім'єю. Тоді вона буде міцною і дружньою. Не можна цього дня приміряти обручки інших людей, особливо обручки за прикметою, цим можна накликати на себе нещастя. Тому не варто сімнадцятого листопада відвідувати ювелірні магазини, щоб приміряти чи купити собі коштовність, оскільки є можливість підчепити неприємності людини, яка до цього одягала обручку. Не можна на День Григорія Чудотворця сваритися з чоловіком. Потрібно виявити терпіння і стриманість. Ніяк не допустити скандалу, так як це загрожує швидким розривом. сімнадцятого листопада варто уникати спілкування з людьми з темними очима, так як їх розповіді можуть принести великі неприємності. Якщо ж це по якійсь причині неможливо зробити, перед тим як вступати з темнооким в діалог, слід попросити допомоги у ангела-охоронця. Цей день краще провести у колі сім'ї з найріднішими близькими людьми. Споріднені узи після цього стануть дуже міцними. Весь рік матимете гарне здоров'я, силу та енергетику, якими зарядились на Григорія. Зима – показчик. Потрібно постаратися не спілкуватися з людьми, які мають погане око або славу. Відьми, чаклуни, всі, хто займається магічними або езотеричними практиками. Цього дня вони можуть наврочити або навести псування. сімнадцятого листопада діють деякі народні прикмети, які розповідають про те, що відбуватиметься з погодою найближчим часом, або більш довгостроковій перспективі. Гарна погода до м'якої зими, погана погода – опади до суворої зими. Після обіду хмари розсіялись, зима буде сонячною, температура повітря протягом дня не мінятиметься, стабільна погода встановиться на кілька днів. сімнадцятого листопада сприятливі кольори бірюзовий і зелений. Також чорний. Вдалі числа двадцять вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят вісім, сімдесят сім, сімдесят дев'ять. Сприятливий час з сьомої ранку до п'ятої. Що не можна робити сьогодні? Розпочався Різдвяний піст, тому потрібно постаратися не робити повсякденних гріхів. У церковне свято сімнадцятого листопада, як і в будь-який інший день, не слід гніватись, лінуватися, впадати у вічі, відмовляти в допомозі. Для тих, хто постує, під час посту заборонена скромна їжа. У православне свято сьогодні У Григорія Чудотворця просять про диво: зцілити від різних недуг, подарувати довгоочікувану дитину, зміцнити віру, допомогти подолати труднощі. Цього дня за старих часів обов'язково йшли в лазню. Вважали, що так можна додати собі здоров'я. Саме свято відзначали в колі сім'ї, намагалися відпочити від важкої роботи і провести час якомога радісніше. Важливо було в цей день виконувати дану обіцянку, тоді в новому році обов'язково чекає успіх. Хто відзначає День Ангела? Іменини за церковним календарем відзначають Григорій, Геннадій, Іван, Захар та Михайло. До зустрічі в нових відео!